Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний день, п'ятниця, живемо, радіємо, витриваємо і піст сьогодні маємо, тож постимо. Постимо, хто може, звісно, хто не може, той молиться за тих, хто постить. Піст – це є наш інструмент. Хто постить, той буде мати бонуси, я вам так по секрету скажу. Якщо ти не постиш, то не треба собі почуття вини накидати або ходити засмученим, бо ти не постиш, або не можеш постити, або тобі лікарі заборонили, або ти забув, випадково забув, з'їв м'ясо зранку. Ну, не треба застрілюватись, не треба вішатися. Не в тому суть посту, щоб ходити в почутті вини, якщо ти вже, наприклад, порушив цей піст, наприклад, або не захотів постити. Ну, не для того він створений, щоб якось нас картати, або нам якісь підкидувати, знаєте, такі обвинувачення. Він створений для того, щоб ми мали бонуси. І всі, хто постять, бо це є, знаєте, вірити вопреки разуму. Бо цілий день на хлібі і воді це не є корисно для здоров'я, направду. Так по тілесному подумати, по науковому підійти підходу, то це не є корисно. Але коли ти свідомо щось робиш те, що не є, скажімо, розумно, йдеш проти розуму через віру, то ти касуєш таким чином свої сумніви. Ось так якось. І піст дає сміливість, реальну сміливість, коли ти знаєш, що тобі все одно, бо ти постив, бо ти можеш на хлібі і воді прожити. І це дає таку серйозну сміливість, направду. Я навіть коли в Medjugorje їхав, то єдина сміливість, бо не мав достатньо грошей, щоб тут побути навіть 2 тижні. Зараз вже другий рік <laughs> скоро буде, і я ніколи не мав грошей, щоб тут жити, чесно вам скажу. Але піст давав сміливість і надію в завтрашній день. Бо ти знаєш, що якщо завтра не буде нічого їсти, то хліб ти завжди знайдеш і виживеш. Ось це серйозна сміливість. Бонуси прийдуть. Не можу вам їх описати, не можу вам прокласти, знаєте, список, як вони приходять, що конкретно приходить, але вони приходять, на то вони і бонуси, щоб приходити надприродніми методами. І, знаєте, хотів би сказати, що я не проти Радіо Марії, <laughs> бо хтось ще скаже, що я там Радіо Марії часто кажу. Ні, я проти їхніх методів, але не самого Радіо Марія, а самого Ютубу, який веде, мені здається, просто людина, яка не відноситься до того Радіо Марії, яка була найнята з ТСН якогось колишнього, колишній ТСНщик, можливо, веде то Ютуб.
Не знаю хто, але методи використовуються цього свідчення. Ті всі масові засоби інформації, ТСН, факти, там тю-тю-тю-тю-тю, ці всі новини, мас-медіальні, які використовують нехристиянські методи впливу, то цей використовує YouTube канал чомусь Радіо Марії. А саме це підміна поняття, можете відео тут подивитися, що це таке. Також використовують фреймінг, також відео є. І це такі базові тільки характеристики, які вони використовують в заголовках, в таких промороликах різного роду. А що це таке взагалі ці когнитивні викривлення? Це Деніел Канеман, є такий письменник, який отримав Нобелівську премію за поведінкову економіку. Не знаю, як це по-українськи сказати, але це поведінческа економіка. Який винайшов в нас помилки, коли розум не співпадає з тілом. І ці всі поведінчеські економіки він виклав в книзі своїй і отримав за це Нобелівську премію. І, власне, ці всі рекламщики, ці всі, які нам пропонують цю негативну інформацію, бо вона краще заходить, це також там описано, чому негативна інформація краще нам заходить, то там ці всі інструменти викладені, як зробити так, щоб тобі втюхати. І це призводить тебе до того, що в нашу підсвідомість заходить страх, сумніви, тривоги різні, і через це можна потім щось вам впарити. Тобто бажання накидаються в підсвідомість, що тобі та річ взагалі не потрібна, а вона тобі тут вдруг стала потрібна. Це є реклама, так працює. І тому ці методи я не рахую християнськими, і коли їх хтось вживає на християнському контенті, то прикро, просто прикро за ці методи, знаєте. Бо так ми можемо підмінювати будь-які параметри, ми маємо відокремлюватись. Християни це не є як всі. Ну, всі то використовують, то і ми будемо це використовувати. Ні, не треба. Якщо Бог веде цей канал, то він і так дасть собі людей. Він і так популяризує його без цих всіх реклам, без цього всього популізму, негативщини, заголовків пафосних, де заголовок один, а контент зовсім інший. Хто так робить? Ну, хто так робить? Ну, СМІ так роблять, але не мусить так Радіо Марія робити в YouTube своєму каналі. Добре, хоч на радіо вони не крутять рекламу, то взагалі було б вже задуже.
Але не я суддя їм, я просто хочу вас ознайомити з цими всіма поведінковими економічними розладами нашими так званими ошибками системи. Такі ошибки є системи в нас, коли тіло з розумом не співпадає. І ось ці всі помилки знають ці рекламщики, які впарюють, красиво впарюють тобі те, що тобі взагалі не потрібно. Взагалі. Неймовірно, так? І знавши ці всі інструменти, як це все працює, ви зрозумієте, що дивитися новини, телевізор немає сенсу, бо це все просто руйнує нас із середини. Такі прості методики. І сьогодні візьмемо посилання 25 лютого 2021 року. Дорогі діти, Бог мені дозволив і сьогодні бути з вами. Бог, щоб закликати вас до молитви й посту. Проживайте цей час благодаті і будьте свідками надії. Бо повторюю вам, дітоньки, що молитвою та постом і війни можна стримати. Дітоньки, вірте і живіть у вірі, з вірою в цей час благодаті. А моє непорочне серце не залишай нікого з вас у немирі, якщо прибігаєте до мене. Заступаюся за вас перед Всевишнім та молюся за мир у ваших серцях і за надію на майбутнє. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія каже, надія на майбутнє має бути, а не кінець світу, кінець світу нападає, інопланетяни прилетіли, астероїд летить. Де твоя надія? Де твоя надія? Кому ти віриш сьогодні? Ну, але це була вчорашня тема, сьогодні трохи інший. Проживайте цей час благодаті, каже Марія, і будьте свідками надії. А чого ти сьогодні свідок? Знаєте, приходила мені думка від Духа Святого, що кожна людина є направду пророком. І пророком, і євангелістом. Просто, знаєте, хтось проповідує і проповідником, бо хтось проповідує Євангеліє, а хтось проповідує кінець світу, новини, проповідує ознаки часу, проповідує різні речі. Ну, тобто ти проповідуєш сьогодні свою роботу, своє ниття, не знаю, свої скарги, свої жалоби, свою справедливість, так звану, яка твоя власна справедливість. Тобто своє виправдання проповідуєш, але по-любому ти щось проповідуєш. Ти маєш круг якийсь людей, яким проповідуєш. У когось це 1000 людей, в когось мільйон, в когось 3 людини, але ти все одно проповідник. Проповідник кожен є. Ісус каже, за кожне слово буде давати відповідь. Чому? Бо кожне слово виходить і не повертається до тебе просто так, його хтось чує. Тому кожен проповідник. І сьогодні питання, що ти проповідуєш? Надію? Чи ти проповідуєш хаос, страх? Або проповідуєш якусь річ, яку хочеш впарити просто, втюхати людині, якій вона взагалі не потрібна. <laughs> Але щось ти проповідуєш.
Кожен та й щось проповідує. Може, ти проповідуєш алкоголь, може, ти проповідуєш сигарети, може, ти проповідуєш різного роду наркотики. Можеш проповідувати. Сатану, проповідники сатани також є, котрі приходять і завжди кажуть, ти там обережно, так не молись, бо сатана може покарати. Або покарав, або розповідають, як сатана там когось звів, знищив, винищив дружину. Знаєте, я колись запам'ятав, мені один священник розповідав, що людина допомагала в екзорцизмі, і сатана його покарав, забрав дружину його. І це так запам'яталось, <laughs> але потім я дізнався, що це просто було проповідування сатани, бо Бог сильніший за сатану. Навіщо ці такі розповідати історії? Що ти проповідуєш, направду? Ну, я не звинувачую в тому священника, священник просто розповідав зі свого досвіду, бо то був його приятель. Але задумавшися, думати треба, що проповідуємо. І проповідуєш сьогодні радість, мир, благодать, надію в майбутнє, чи знаємо, що ми в основному, що ми проповідуємо. Що новини проповідують? Кінець світу, що Бог проповідує нам? Воскресіння з мертвих, життя вічне, радість, мир, благодать. Що нам Марія проповідує? Мир і благодать. Каже Марія, заступаюся за вас перед вам Всевишнім та молюся за мир у ваших серцях і за надію на майбутнє. За надію на майбутнє. Марія нам проповідує надію на майбутнє. Тож давайте ми вийдемо з цього. А як вийти? Треба набратися знань, правду дізнатися. Тому почитайте ці про когнитивні викривлення Деніел Канеман, дізнайтесь, хто це, зробіть це домашнє завдання. Це допоможе вам аналізувати всю інформацію. Але не стоїть ставати експертом з аналізу новин, бо воно працює, і ці когнитивні викривлення, знаєш ти про них чи не знаєш, вони на тебе все одно впливають. І коли ти будеш розуміти їхній вплив, то ти відмовишся від новин і будеш дякувати Господу, що відмовився від них. Ну а хто не знає про це все, буде далі вперто дивитися і казати, я буду аналізувати, я хочу формулювати свою думку, і знати новини, знати це, контролювати світ і все, всякого різного такий бред. Давайте поглибимо сьогодні в молитву і в піст. Піст, я вже казав, що це бонус, але молитва – це обов'язок. І молитва в тиші. Сьогодні п'ятниця. Давайте підемо на пустиню і побудемо годину в тиші, послухаємо Господні новини, послухаємо, що Господь нам каже, які ознаки часу дає нам Господь. Не мас-медіа, а Господь напряму тобі, що сьогодні говорить. Послухай це, які Він дає тобі обітниці, до чого Він тебе кличе, до чого Він тебе веде. Він хоче тобі це розповісти і хоче з тобою бути в цій тиші. Тільки знайди час, вийди на цю пустиню, і Господь обов'язково промовить. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.